Так, доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Сьогодні в нас 17 грудня 2024 року. На годиннику, згідно оголошення, ми в 15 годині мали розпочати наші громадські слухання, і ми майже вклалися в початок саме в часі. Сьогодні в нас по процедурі відбуваються громадські слухання відповідно до повідомлення про громадське обговорення містобудівної документації, яке було розміщено у встановлені законом терміни на сайті Забродівської сільської ради. Ми оголошували, що сьогодні проводиться громадське слухання за цією адресою, за якою ми з вами знаходимося, стосовно детального плану території села Видраниця Ковельського району Волинської області в межах автодороги М19 та С03 1228, М19 село Заіванове орієнтовною площею 3,6 гектара. На виконання абзацу 2 пункту 7 та пункту 8 постанови Кабінету міністрів від 25 травня 2011 року номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні. Сьогодні ми відповідно проводимо ці громадські слухання. Хочу сказати, що представлюсь, може, не всі мене знають. Головуючим сьогодні буду я, бо відповідаю саме за цей напрямок діяльності сьогодні. Заступник Забродівського сільського голови, звати мене Валентин Чернецький. У рамках процедури громадського обговорення проекту містобудівної документації я вже говорив, проводимо це обговорення детального плану. Проект розроблено на підставі рішення Забродівської сільської ради номер 2351 від 18 вересня 2024 року про надання дозволу на розроблення детального плану території село Видраниця Ковельського району Волинської області в межах автодороги М19 та С03 1228. Замовником містобудівної документації виступає Забродівська сільська рада. Межі детального плану території охоплюють земельні ділянки як приватної, так і комунальної форми власності. Розробник даного документу державного планування Ратнівське комунальне госпрозрахункове проєктно-виробниче архітектурно-планувальне підприємство Ратнівської селищної ради. Пропоную затвердити порядок денний, який звучить таким чином. Обговорення детального плану території село Видраниця Ковельського району Волинської області в межах автодороги М19 та С03 1228, в дужках уточнюю М19 на село Заіванове орієнтовною площею 3,6 гектарів. Немає заперечень. Можемо приступити до розгляду, чи, можливо, є якісь побажання, зауваження щодо порядку денного?
Немає.
Приймаємо. Прошу проголосувати, хто за такий порядок денний. Дякую. Одноголосно.
Для того, щоб розпочати роботу наших громадських слухань, необхідно обрати президію та лічильну комісію. Я пропоную президію обрати у кількості трьох осіб, лічильну групу, точніше, обрати в кількості двох осіб. Нема заперечень? Прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Немає проти. Персональний склад президії лічильної групи. Пропоную президію затвердити в складі Чернецький Валентин Антонович, Забродівський сільський голова Калачук Микола Михайлович, секретар Забродівської сільської ради Корнелюк Галина Федорівна. Не заперечуєте? Ні. Прошу ще раз проголосувати. Дякую вам. Лічильну групу пропоную затвердити в складі двох осіб, як ми вже прийняли рішення. Пропоную юриста Деркача Віталія Руслановича і Маринчука Сергія Федоровича. Нема заперечень? Ні. Прошу ще проголосувати. Дякую. Так, тепер ми можемо повноцінно працювати. Всі органи обрали, всі знають, кому що робити. Мушу вас поінформувати про порядок проведення громадських слухань. Громадські слухання відбуваються у відкритому режимі публічного заходу. Проводиться реєстрація учасників громадських слухань, ту реєстрацію, яку ми з вами зробили. Проводиться відеофіксація, ведеться протокол громадських слухань. Пропозиції або зауваження подаються до лічильної комісії у письмовій чи усній формі. Реєстрація пропозицій чи зауважень відповідно відбувається. Зміст пропозицій, що надійдуть, будуть оформлені протоколом, підписуються головуючим і <clears throat> мають бути розглянуті розробником містобудівної документації. Ми з вами зареєструвалися на сьогоднішньому заході, і в нас 23 сьогодні присутніх, і відповідно маємо право з вами голосувати в цьому складі. Встановлюємо наступний регламент. Я пропоную на доповідь до 10 хвилин, співдоповідь до 5 хвилин, пропозиції, зауваження і відповіді до 10 хвилин. Закінчення обговорення, я думаю, що ми можемо встигнути раніше значно, ніж за одну годину. Немає заперечень? Прошу підняти руки, хто за те. Дякую вам. Формальну частину ми вже проводимо. Так, значить, в нас є, як я вже сказав, розробник детального плану, це архітектурно-планувальне підприємство Ратнівської селищної ради, і є ГАП, тобто головний архітектор проекту Шнит Іван Іванович. Він сьогодні з нами, але на аудіозаписі це дозволяється, і просив саме так, щоб ми могли це провести. Віталій, ми в порядку денному маємо сьогодні заслухати перше представника розробника, який нам роз'яснить. Тому прошу вас послухати аудіозапис.
Шнит Іван Іванович, головний архітектор архітектурно-планувального підприємства.
Добрий день. На розгляд громадськості представлено пропозиції по розробці детального плану села Видраниці Ковельського району Волинської області в межах автодороги М19 та автодороги С031228 М19 село Заіванове орієнтовною площею 3,6 гектара. Детальний план розроблено відповідно рішення Забродівської сільської ради від 18 вересня 2024 року номер 35 23/51 та завдання на розробку даної містобудівної документації. Детальний план території знаходиться в східній частині села Видраниця на розі автодороги С 031228 та автомагістралі М19 Ковельського району Волинської області. Детальним планом території охвачено 5 сформованих земельних ділянок різного призначення. Зокрема, це 3 ділянки з цільовим призначенням 307 для забудови закладів торгівлі, і 2 ділянки для ведення, дві ділянки сільськогосподарського призначення, зокрема одна ділянка для ведення особистого підсобного господарства та одна ділянка для іншого сільськогосподарського призначення. І одна ділянка площею 0,25 гектара для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку. Територія детального планування обмежена з північної сторони автодорогою червоними лініями вулиці автошляху до села Заіванове і з західної сторони червоними лініями вулиці Центральна, тобто автошляху М19. Детальний план території розроблено з дотриманням державних будівельних норм та санітарних правил забудови, які діють на сьогоднішній день. Детальним планом території надано пропозиції по забудові земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та земельної ділянки для будівництва об'єктів транспортно-складської забудови виробничого призначення з кодом функціонального їх призначення 2020 2600.0 згідно класифікатора. А саме, детальним планом території Передбачено нове будівництво магазинів, кафе, станції технічного обслуговування легкових автомобілів, мийки, гаражів, господарської будівлі та стоянки для легкових автомобілів згідно норм. Це з цільовим призначенням на земельній ділянці 0307. Також передбачено нове будівництво виробничо-складського приміщення, автозаправочної станції контейнерного типу, гаражів та навісу для техніки на ділянці з цільовим призначенням 1102 виробничого призначення. Детальним планом території прийнято рішення щодо комплексного розвитку території проєктування шляхом зміни цільового призначення однієї земельної ділянки та подальшого її використання для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з цільовим призначенням 1102 та для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з цільовим призначенням 0307 на раніше сформованих земельних ділянках. Територія проєктування є доцільною для використання під території житлової, громадської та виробничої забудови. Знаходиться на території змішаної житлової, громадської та виробничої забудови з невеликим впливом на навколишнє середовище та в безпосередній близькості до автомагістралі М-19.
Віталій Олександрович, напевно, все у нас, так?
Да.
Я маю надію, що чули, хоча трішки, може, затихо, але, в принципі, всі почули, всі зрозуміли. Я вже традиційно, певно, виступлю в ролі співдоповідача, щоб ми більш чіткіше, можливо, зрозуміли то, що ми маємо. Так, всі ми знаємо територію Видраниці. Давайте ми зупинимося та на будь-якій карті. Тут зрозуміло, просто інші трішки напрямки тих картин, які ми бачимо, графіки. Окей, М19 траса, яка проходить через село Видраниця, отут є поворот до господарського двору. Ми говоримо про цю ділянку, тобто більше, скажімо так, територію, яка знаходиться біля цього повороту і прилягає до М19 та відповідно ділянки, яка знаходиться в ділянці місцевого доріг місцевого значення, яка знаходиться в службі місцевих автомобільних доріг. Вже, як сказав Іван Іванович, який озвучив про розроблену документацію, так, от ми бачимо, що сьогодні на детальному плані є певне планування і розміщення відповідних приміщень. Тут той перелік приміщень, який він вже озвучив, тому я думаю, що повторюватися не дуже доцільно, скажімо так.
Повертаємося до того, знову ж таки, що таке детальний план. Детальний план – це основа для розробки подальшої проєктної документації, відповідно проходження всіх погоджень і проведення відповідних робіт. Але дехто з вас присутній на всіх наших розмовах і, можливо, виконкомах і сесіях.